Всім доброго дня! Е, Цей день настав. Ми таки довезли цього красення, цю машину нашим хлопцям-зенітчикам. І сьогодні ми його передаємо до лав Збройних сил України для того, щоб вона була максимально корисна і приносила користь нашим хлопцям і допомагала нищити ворога.
Ми, зенітчики Збройних сил України, приймаємо е, документально у компанії W eight Shipping е, цього красення, це її пікап Ford F двісті п'ятдесят для виконання наших бойових завдань. Е, Він стане на баланс нашої військової частини, допомагатиме хлопцям підвозити подаруночки для наших е, ворогів і наближувати перемогу України над окупантами.
Дуже дякую вам за те, що ви робите. Дуже дякую, хлопці. Я вам бажаю здоров'я, сил е, і відсвяткувати разом перемогу.
Містка, велика, вантажопідйомна і прохідна, і потужна.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
По педалях Бендер, автомобіль, біч.